ЮНІСЕФ надав ще один потужний генератор для Шосткинської центральної районної лікарні. Він стане у нагоді у зв'язку з відсутністю електропостачання. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар Олег Штогрин.
Дякую ЮНІСЕФу, надали нам ще один потужний генератор. Ми його намагатимемося якнайшвидше підключити, щоб збільшити енергонезалежність на одній з наших локацій. Ну і від Червоного Хреста отримали медикаменти, дякуємо їм. Продовжуємо розширювати спектр енергонезалежності.
Забезпечувати теплопостачання у лікарнях планують за використання альтернативних видів опалення.
Запускайте, переходьте, щоб жителям, які знаходяться в лікарні, було тепло. Така можливість у нас є, і слава Богу, що ми такі котельні побудували раніше. Це і обласна адміністрація передавала нам три котельні передавала, пам'ятаєте, скільки було дискусій? Але от сьогодні вони знадобилися.
Представники дитячої лікарні ведуть діалог з ЮНІСЕФ щодо постачання побутового обладнання і для енергонезалежності.
Будемо сподіватися на позитивні результати. Також займалися поповненням запасу палива, підготовкою до зими та питання запуску котельні.
Міський голова Микола Нога дав завдання запустити якнайшвидше котельню на біопаливі у дитячій лікарні.
Організовуйте, будь ласка, в лікарні, тим більше в дитячій, повинно бути тепло. У нас є всі можливості. У суботу був селектор по підготовці до зими, і одне із міст там цілу трагедію створювало, тому що в лікарнях нема котелень на біопаливі, а газ поки що не включається. А у нас така можливість є, а ми розтягуємо це удовольствие. Не розтягуйте, шановні.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги також готуються до опалювального сезону. І він також буде забезпечений завдяки альтернативним видам опалення. Для цього вже наймають нових працівників.
Продовжуємо підготовку до опалювального сезону, працевлаштовуємо опалювачів, проходять медичний огляд. В сільській мережі будемо планувати запускати твердопаливні котли і розпочинати опалювальний сезон.
Продовжує роботу мобільна клініка, яка надає допомогу жителям сільської місцевості. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур озвучив розклад роботи бригади у селах.
22-го село Тиманівка і 24-го в селі Каліївка.